А в України є балістичні ракети? Про їх створення вперше заговорили ще на початку нульових. Тоді було представлено проєкт оперативно-тактичного ракетного комплексу «Сапсан», який мав стати українським аналогом російського «Іскандера». Проєкт планували завершити до 2012 року, але через хронічний брак фінансування строки постійно зсувались. А у червні 2013-го тодішній міністр оборони Лебедєв взагалі оголосив про повне згортання проєкту. Сьогодні він перебуває в розшуку за держзраду і, ймовірно, ховається в анексованому Криму. У 2016 році Сапсан отримав друге життя під експортною назвою «Грім-2». Україна почала створювати цей ракетний комплекс на замовлення Саудівської Аравії. Йшлося про дальність до 280 кілометрів. У 2021 році міністр оборони Андрій Таран повідомив, що комплекс готовий на 80%. Потім його заступник уточнив, що не на 80, а на 70. А потім почалось повномасштабне вторгнення. Інформації про українську ракетну програму стало значно менше. Водночас РФ неодноразово заявляла про збиття українських балістичних ракет типу Торік президент повідомив сенсаційну новину.
«Гром-2».
Пройшла успішно льотні випробування наша нова балістична ракета.
А вже у кінці травня цього року навіть
доручив надати окреме фінансування для нашої української балістичної програми.